Заняття з англійської мови для незрячих та слабозорих людей проходять на базі підприємства УТОС. Сьогодні восьме за рахунком. Викладачка Ольга Зарезенко каже, вчитимуть граматику та повторюватимуть освоєний раніше матеріал. Саме вона і зініціювала відкриття таких курсів.
F, G, H, M, uh, M, N, uh, O.
Угу. Так. Оу. Тут е, неможливо сказати, відкриваємо е, зошити і записуємо в тому ж темпі, як е, зрячі люди, коли вони в процесі навчальному. Ми все сприймаємо аудіально і на слух. У месенджери надиктовую файлами домашнє завдання, підписую. Слухачі потім з ними ознайомлюються і, звісно, все відбувається на слух.
Писати слова англійською за допомогою тактильної дошки вчиться Леонід Кучерук. Чоловік має вади зору з дитинства.
Давайте слово beautiful, beautiful. B, E, A, U, T.
Даний атрибут називається прибором для написання шрифту Брайлем для незрячих. Він складається з грифеля та дошки. І для цього є конкретний папір, і справа наліво починається письмо. Да. А зліва направо читання відповідно. Кожна клітинка є шестикрапковою, і певна літера має певну кількість крапок. Там літера А має одну крапку, літера Л має три крапки і так далі.
Суспільному розповідає, вивчити англійську вирішив, бо полюбляє сидіти за комп'ютером. Поки, говорить, іноземна дається важко, але цікаво.
Заняття подобаються. Я, наприклад, там вивчав, був на деяких курсах, але поки що це найкращий варіант. Можливо, педагогічний досвід пані Ольги, певний досвід і певний такий, знаєте, духовний шарм, якби наближує до дійсності. Дуже все чудово.
Любить англійську музику та фільми, тож спершу цю мову опановував самотужки. Коли дізнався про курси, записався, каже сімдесятирічний Іван Люлик.
Дома, наприклад, можеш слухати, вроді би зрозумів той текст, а є багато чогось таких запитань, чому саме воно так звучить, і, а не інакше. А тут якраз ми маємо вже пояснення, роз'яснення.
Курси безкоштовні, одне заняття триває годину. Збираються раз на тиждень, каже Ольга Зарезенко. Зараз заняття на постійній основі відвідує четверо осіб, а коли починали, було одинадцять охочих. Нині для поглиблення вивчення англійської викладачка шукає можливості закупити підручники та зошити, написані шрифтом Брайля.
Якби ми могли, можливо, через фонди закордонні дістати літературу англійською мовою, аби слухачі могли все-таки читати. Тому що наразі в Україні критична ситуація взагалі з книгами, літературою шрифтом Брайля. Вони або надзвичайно дорогі, або взагалі їх немає, а все, що стосується англомовної літератури, для прикладу, книжка коштує, мінімальна ціна книги шість тисяч триста гривень.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.